Вітаю! З вами компанія DreamTech, і сьогодні ми поговоримо про новинки від Blackmagic. В рамках N A B Show, яке щорічно проходить у Лас-Вегасі, там де всі компанії представляють свої новиночки, в тому числі Blackmagic. N A B – це Національна асоціація мовників, і всі виробники, що пов'язані з кіно та телевиробництвом, представляють свої новинки саме там. Найновішу, найсучаснішу камеру URSA Cine, яка використовує передові технології та повністю інтегрована в процес постпродакшену. Ця камера забезпечує надзвичайно високу швидкість запису та передавання через Ethernet відразу в монтажку. А також за допомогою Ethernet синхронізує медіаконтент через мережу. І нарешті в Blackmagic Ursa з'явився Full Frame. Як кажуть, динамічний діапазон там близько шістнадцяти стопів. Ну, повіримо. Особливістю цієї камери є те, що ви можете замовити з різними байонетами. Це і пі ель, це і ел пі ель, це і еф ка, і навіть Hasselblad можна встановити в цю камеру. А для того, щоб ваш клієнт дивився, що ви там знімаєте, в камері є вбудований Wi-Fi, який стримить картинку вашому клієнту або режику. І ми одразу бачимо, що Blackmagic з цією новою Урсою цілиться в Голлівуд, бо вона має всі стандартні кріплення та роз'єми, які використовуються у кіновиробництві, такі як Лема, Fisher і так далі. І не забуваємо, що ця Урса має дванадцять ка, і це дозволяє вам обирати саме той формат кадру, який вам потрібен. Якщо хочете, знімаєте в OpenGate, якщо не хочете, знімаєте в шістнадцять на дев'ять, сімнадцять на дев'ять і так далі. І в цьому плані у вас є просто безліч можливостей. Якщо хочете, прям виставляєте Super тридцять п'ять, щоб використовувати з класичними кінооб'єктивами. В цю камеру Blackmagic встромила аж два монітори, один відкидний, інший стаціонарний. Це дозволяє оператору працювати з відкидним, а правий неповоротний дозволяє користуватись чи режику, чи фокуспулеру. І саме фокуспулеру буде дуже комфортно працювати, бо на цьому боковому екранчику є окрема шкала для фокусування. А нове кольорне кодування п'ятого покоління дозволяє вам використовувати весь сенсор для чіткої кольоропередачі. В камеру вбудований оптичний низькочастотний фільтр та ен дешники. У дванадцять ка ця камера може знімати сто еф пі ес, а у вісім ка двісті двадцять чотири. Тобто ви маєте велику гнучність у виборі еф пі ес та роздільної здатності. А при вісімдесяти еф пі ес один кадр містить аж цілих сто мегапікселів. URSA Cine – це перша цифрова кінокамера, яка має функції Cloud Store. Це окремий модуль, який вставляється в камеру, має ємність вісім терабайт і, по суті, це маленький Cloud Store Mini, який вбудований в камеру.
А оскільки ця камера має Ethernet, ви можете Ethernet втикнути і одразу мати доступ до інформації, яку ви на неї записали. А якщо у вас багато C F-ок, то додатково докупаєте модуль під C F і юзаєте C F-ки. За допомогою цих функцій Cloud Store ви можете, знімаючи матеріал на Ursa, одразу конвертити в H двісті шістдесят чотири, і ці проксі будуть по Ethernet вилітати прямо в монтажку у будь-яку частину світу, чи де там сидить ваш монтажер. Ми бачимо, що компанія Blackmagic за допомогою камери URSA Cine намагається вийти на голлівудський ринок для того, щоб знімати повноцінне кіно. Ми з нетерпінням чекаємо цю новинку, щоб потримати у руках, потикати кнопочки, поклацати і розказати вам, яка вона по відчуттях. Ви просили, Blackmagic зробили. Нова камера Blackmagic PYXIS шість K у форматі не фотіка, а кубіка. Blackmagic PYXIS шість K – це нова інноваційна камера від Blackmagic. У якійсь мірі PYXIS шість K – це заміна Pocket шість K. І якщо ви вже задовбалися в тому, що ви ходите ніби з фотіком, а хочете ходити з кубіком, то ця камера саме для вас. Ця камера має сенсор Full Frame, вбудований в неї O L P F фільтр, має байонети L P L та E F і оснащений двома слотами C F для запису ваших відосів. І оскільки компанія Blackmagic зараз іде в сторону інтеграції своїх продуктів один в одного, в PYXIS є Ethernet вихід. А це означає, що, знімаючи ваш матеріал на камеру, одночасно можете вигружати проксі у H двісті шістдесят чотири по Ethernet прямо на сервіс Blackmagic Cloud. Щодо F P S, коли ви включаєте повний кадр, ви можете знімати до тридцяти шести кадрів в секунду. А якщо трошечки підріжете, обмежите роздільну здатність, то будете знімати до ста двадцяти. Цей сенсор дозволяє вам працювати з такими форматами, як OpenGate, шість K, чотири K, Super тридцять п'ять, Super шістнадцять і Full H D. І має динамічний діапазон у тринадцять стопів. І по традиції з покетами ця камера має два нативних I S O чотириста і три двісті. Особливістю цієї камери є те, що в неї є вбудований екранчик, але не позаду, як на покетах, а збоку. Він має діагональ чотири дюйми і яскравість півтори тисячі ніт. І якщо ви вже працювали з покетами чотири К або шість К, вам менюшка здасться точно такою ж, бо вона точно така ж. Але з цим новим сенсором, вибором байонетів та інтеграцією з Blackmagic Cloud у вас просто з'являється більше можливостей. Класною приколяхою є те, що ви можете ваш матеріал, котрий ви знімаєте на камеру, відразу віддавати за допомогою Ethernet роз'єму вашій посткоманді, але ще можете під'єднати свій айфончик або Android за допомогою U S B C роз'єму прямо в камеру і через модем телефону віддавати на пост.
Якщо ви шукаєте класну сучасну альтернативу вашому покету у форматі не фотіка, а кубіка, обирайте PYXIS шість K. Новиночка від Blackmagic DaVinci Resolve Replay Editor. Це нова інноваційна система для контролю ваших трансляцій за допомогою плейбека чи реплея. Ця штучка дуже схожа на Speed Editor, але вона має використовуватися для прямих трансляцій. І чим вона відрізняється від таких девайсів для реплея вашого бродкасту? Це тим, що в комплекті вже вбудований DaVinci Resolve. Ви підключаєте цю панелечку до кількох гіпердеків, отримуєте з них інформацію у режимі реального часу. Ви можете робити кольорокорекцію, робити всякі транзішени, додати графіку та інше. Ця панелька класно інтегрована для соціальних мереж. Ви можете знімати кути ваших камер, одразу кидати їх на таймлайн, робити кольорокорекцію та вигружати напряму у соціальні мережі. Це все підв'язано під Blackmagic Cloud, і ви на вашому проєкті можете використовувати лише одну одиницю DaVinci Resolve. Отже, якщо ви займаєтесь прямими трансляціями і вам в цих трансляціях потрібно робити повтори якихось моментів, то ця панелька вирішить ваші задачі. Якщо ви професійний бродкастер, вона саме для вас. Ще одна новинка від компанії Blackmagic DaVinci Resolve Micro Color Panel. Ця маленька панелька для кольорокорекції, вона має надкомпактний розмір, вона найдешевша в лінійці і має повний функціонал, як у великих панелек. За рахунок компактності ви можете її взяти з собою прямо на майданчик, під'єднати до ноуту і працювати на майданчику автономно. Або якщо ви працюєте вдома і вам не потрібна величезна панелька за мільйон, берете компактну Micro Color Panel і працюєте з вашими крутілочками вдома. Вона підключається до компа за допомогою Bluetooth або за допомогою ю ес бі сі і має такі самі високоточні трекболи, як і на великих панельках. І особливістю цієї новинки є те, що вам, в принципі, не обов'язково мати з собою комп. Ви можете взяти iPad, встромити прямо в цю панельку і зі встановленим DaVinci Resolve на iPad працювати з цієї панельки. Це елегантне, компактне, оригінальне рішення. Blackmagic представила DaVinci Resolve Studio дев'ятнадцять. На офіційному сайті ви зможете скачати бету, бо вона тільки в беті зараз, і потестити, як вона працює. У цій версії зроблено понад сто оновлень, додані нові інструменти штучного інтелекту, функції IntelliTrack, ColorSlice та засоби монтажу багатокамерного контенту і реалізована функція повторів. До неї ви можете докупити дві панельки, одна Replay Panel, інша Microcolor Panel, і працювати швидко і автономно на рівні голлівудських майстрів.
Серед новинок також є Blackmagic CloudStor Max, який підтримує ємність до сорока восьми терабайт, має один порт на сто гігабіт, чотири порти на десять гігабіт і підтримує синхронізацію з Blackmagic Cloud. Наступною новинкою є Blackmagic Ethernet Switch. Це перший Ethernet-комутатор в теле- та кіновиробництві, який дозволяє передавати ай пі-відео через десятигігабітний Ethernet за стандартом ес ем пі ті і ес ті двадцять один десять і має передню панель для маршрутизації. Новий девайсик Blackmagic Media Player десять джі – це нове рішення для запису та відтворення ефірного відео через порт Thunderbolt із підтримкою виведення елементів кейінгу, розширеного робочого столу, десять джі Ethernet і моніторингу. Також є нова лінійка конвертерів Blackmagic двадцять один десять ай пі. Це лінійка доступних за ціною конвертерів для передачі ай пі-відео за стандартом ес ем пі ті і ес ті двадцять один десять, перетворення сигналів із камер, моніторингу та презентації. Новиночка SmartView чотири ка джі три – це перший у світі мовний монітор із підтримкою Ultra ейч ді та відеовходами дванадцять джі ес ді ай і двадцять один десять ай пі. Ще з новиночок є Blackmagic Audio Monitor дванадцять джі джі три. Це потужне рішення розміром з один Rack Unit для моніторингу аудіо. Має точні індикатори звуку, відеороз'єми дванадцять джі ес ді ай та двадцять один десять ай пі. Ще з новиночок є ATEM Constellation чотири ка. Ці професійні ефірні відеомікшери підтримують Ultra ейч ді, мають до двадцяти входів, дванадцять допоміжних виходів, шість процесорів ді ві і, вісім модулів кейінгу та два роз'єми для багатовіконного моніторингу. Ще з новинок, яка вам точно сподобається, це ATEM MicroPanel. Це компактна та недорога консоль для використання з додатком ATEM Software Control і відеомікшерами ATEM. Ще з новиночок є VideoHub сто двадцять на сто двадцять дванадцять джі. Це найбільший комутатор з інтерфейсом сто двадцять на сто двадцять дванадцять джі ес ді ай і нульовою затримкою для одночасної маршрутизації ес ді, ейч ді та Ultra ейч ді матеріалу. Всі ці новинки були представлені в рамках ен ей бі Show двадцять двадцять чотири у Лас-Вегасі. Вже дуже скоро всі ці новинки будуть на нашому сайті dreamtech крапка ю а. І екстра новина щодо нових камер Blackmagic, які були представлені на ен ей бі дві тисячі двадцять чотири, це URSA Cine сімнадцять ка. Ця камера була представлена як прототип на виставці, і вона була під склом, тобто ви могли подивитися на неї ззовні і зазирнути там, де сенсор. Форм-фактор камери URSA дванадцять ка був зроблений з прицілом на те, що пізніше вони туди втулять сенсор на сімнадцять ка.
Тобто камери дванадцять ка і сімнадцять ка виглядають однаково, весь функціонал в них ідентичний. Різниця у них лише в сенсорі. Цей сенсор є шістдесятип'ятиміліметровим і є власною розробкою компанії Blackmagic. Має шістнадцять стопів динамічного діапазону. Розмір цього сенсору п'ятдесят вісім на двадцять три і три міліметри. І для того, щоб цей весь сенсор охопити якимось об'єктосиком, тут є на вибір байонети ел пі ел або Hasselblad. І, звісно, ви запитаєте, на хіба нам треба сімнадцять ка? Бо вже в нас Урса є на дванадцять ка, а тут вони аж сімнадцять. І як пояснює сам Blackmagic, вони хотіли цією роздільною здатністю переплюнути роздільну здатність IMAX. В IMAX вона складає шістнадцять ка, а Ursa вирішила переплюнути і зробили сімнадцять ка. Клас! Всі розуміють, що реалізувати і десь показати сімнадцять ка ми не зможемо на теперішній момент. Але Blackmagic каже, що ми робимо такий сенсор, який закриє вам всю цю дірочку з роздільною здатністю у майбутньому. Тобто ви вже зараз можете знімати матеріал, який ви зможете показати через кілька років, десятків, мабуть, навіть років. Сама камера вийде протягом дванадцяти місяців, вони трохи її допиляють, і ви зможете вже на неї сьогодні знімати матеріал з тим запасом по роздільній здатності, який ви зможете відтворювати через п'ять років чи десять, чи скільки там пройде. Бо зараз тільки ми маємо там чотири ка в телеках, і коли там буде шістнадцять ка, сімнадцять ка, ми не знаємо. Але це точно буде і буде в якомусь там найближчому майбутньому. Тому, купивши цю камеру і знімаючи на неї свій матеріал, ви робите це з запасом на майбутнє. Така роздільна здатність у дванадцять ка, як у Урси, так і у майбутньої Урси сімнадцять ка, точно знадобиться тим, хто вже зараз знімає ві еф ікс плейти, та для тих, чия задача потребує якихось адських зумчиків на постій, кропу та панорамування всередині кадру. Нагадаю, що ціна на URSA Cine дванадцять ка складає від п'ятнадцяти тисяч доларів. Ціну на сімнадцять ка Blackmagic ще не розголошує, але, звісно, вона буде вищою. Отже, ми чекаємо адський резолюшн, а ви поки підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш ютубчик, інстаграмчик та тікток, а також заходьте на сайт DreamTech і обирайте ту камеру Blackmagic, яка вам до вподоби.